І там в мене гарбузи, таке ось, бачите, грушевидні помідори, бачите, вони лисі, дуже сприятливі до фітофтори. Тому обрізала листя геть, яке є, щоб тут, бо це такі помідори тут у шпальній грядці, які я так, знаєте, тикнула, аби не викидати. І що я хочу зараз вам показати, що я сюди прийшла. І ви знаєте, я не доглядала зовсім за ними. І подивіться, оце я зірвала помідор, бачите, які вони смачні. Я не знаю, чи це сержант Пепер, оце було дві тут. От на нижній гілочці отакі два помідори я зірвала, як кажуть, нежданчики. Оце чи сержант Пепер, чи вони інакше називаються, хто знає, підкажіть. Ну, кажуть, що сержант Пепер, я дивилася, що вони мають більш серцевидну форму. От, бачите, а тут он маленький кущик під лафантом. От, і тут теж, бачите, ось там, о, синенький всередині. Ну, але фітофтора загрожує, тому що в нас кожен день тумани. І такі насичені, насичені тумани. Ну, тем аж, ну, як молоко.